Чому це питання? Тому що в нас зараз, знаєте, актуальне є питання, і Андрій Миколайович Шевченко, будучи тут у студії ПРОФУТБОЛ, говорив про те, що зараз дуже важливо побудувати одну концепцію взагалі всіх збірних. І в нас оця проблема з переходу з молодіжного в дорослий футбол є дуже великою. І в нас ніби багато талановитих хлопців і багато талановитих футболістів, які губляться на якомусь певному рівні. Чому так стається? Можливо, це якась є проблемна, знаєте, якби ситуація, якраз коли от йде цей перехід. Можливо, знову ж таки, наших футболістів десь занадто сильно оберігають. Можливо, вони виростають занадто пізно. Але е, наш кореспондент Василь Пихньо вирішив от проаналізувати це все на тлі молодіжної збірної. Взагалі, які завдання повинні ставитися перед е, тренерами молодіжних і юнацьких збірних.
Чемпіонат Європи у Франції став точкою неповернення для збірної України, особливо його результат. Як підсумок, зміна тренерського штабу і нові завдання.
Самое важное изменение — это должно произойти вот именно в структуре юношеских команд. Для того, чтобы молодые игроки, приходя уже в национальную команду, они знали структуру, принципы главные, по которым должны играть, должна играть национальная сборная.
Серед відносно нових вихідців з юніорів Коваленко та Зінченко. Зовсім свіже підвищення отримав Юрченко. Усі ці футболісти пройшли через руки Олександра Головка, тренера молодіжної збірної України.
Молодые футболисты сегодня являются ключевыми. Вот, э, ну, ключевыми футболистами, которые через некоторое время уже будут решать задачи, сам, самые сложные задачи. А для первой команды, понятно, попадание на чемпионат мира – это задача номер один.
Що показало Євро? Головна збірна потребує оновлення. У штабі Шевченка реформою юніорів займатиметься Рауль Ріанчо. Саме він нещодавно проводив першу ознайомчу зустріч із тренером молодіжки Головком та збірної Ю дев'ятнадцять Володимиром Циткіним. Говорили про тактичні варіації та єдині принципи підготовки футболістів для національної збірної.
Приятно, что вообще диалог такой сейчас есть между первой командой и молодежкой Ю девятнадцать. И эта инициатива была первой команды пойти на этот диалог. Но пока я хочу просто увидеть эту структуру, как она работать начнет через первую команду. Если она приносит результат, я двумя руками за, и туда бегу, и, и слушаю, сижу, и пожалуйста. Сейчас никто не говорит, я имею в виду первую команду, по какой схеме играть. То есть у нас есть определенный сейчас диалог, когда мы пытаемся точки соприкосновения найти в плане тактики, техники и играть там одного опорного или два опорного, играть нападающим и нападающим.
Свої збори молодіжка розпочала цього тижня. Команда Головка уже зіграла один матч відбору на Євро дві тисячі сімнадцять. Завдяки голу на останніх хвилинах перемогла французів один нуль. А післязавтра гра із Шотландією. У цих матчах молодіжці слід набирати якомога більше очок. Дарма, що наша команда уже втратила шанси на Євро. Цим відбором закінчують свій цикл футболісти тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого та дев'яносто п'ятого років народження. Але можуть зробити подарунок наступному поколінню. Чим більше очок у нинішній кваліфікації, тим сприятливішим буде рейтинг при жеребкуванні на наступну. Основу майбутньої збірної складе молодь дев'яносто шостого — дев'яносто сьомого років народження. І вже зараз перед ними ставлять дуже амбітні завдання.
Нам говорили об этом, что в дальнейшем там будет, когда пойдет к шестому году, там э, Олимпиада, вот это все. Ну, то есть надо это все равно в голове держать. Ну, еще раз э, повторюсь, то, что самая главная игра – ближайшая игра.
Олімпійські ігри дві тисячі двадцять у Токіо. Для потрапляння туди потрібно посісти місце не нижче четвертого на наступному чемпіонаті Європи дві тисячі дев'ятнадцятого року. Завдання цілком реальне у віковій групі, яка його виконуватиме, зібрані фіналісти юнацької ліги чемпіонів із «Шахтаря».
девяносто шестой год действительно, э, значит, очень качественно сработали Карпаты. У них много ребят, которых уже и в первой команде пробуют. Э, Динамо Киев, Шахтер, э, Днепр. Ну, да, действительно, девяносто шестой год получился урожайным.
Іспанські легіонери Швед, Гуцуляк та Вачіберадзе, з Дніпра Вакулко, з Шахтаря Борячук та Матвієнко, з Динамо Бєсєдін та Циганков. Багато з них або вже грають у прем'єр-лізі, або дуже близько до неї.
Да, я с удовольствием буду использовать Цыганкова, поверьте, мы на него надеемся. Но этот парень в прошлом сезоне, если вы не заметили, то он играл одну игру и месяц пропускал. В этом сезоне мы планомерно его готовим, и я уверен, что он нам поможет не только в чемпионате, но, я надеюсь, и в Лиге чемпионов.
Нова молодіжна збірна з новими, але вже добре знайомими іменами стартуватиме наступного року. Але зараз, поки немає заданого курсу з боку національної збірної, можна експериментувати.
В сборной при Александре Борисовиче как бы и э, этот, в шестом году, и молодежной мы, ну, очень часто играли в два нападающих. Это, ну, это очень удобно и, и при обороне играть, и атаковать легче, как бы, и, ну, эта схема для меня знакома. «Динамо» в клубе в Ю двадцать один мы играем в одного, как бы, нападающего, в сборной в два. Приходится импровизировать.
Мы стоим на вершине вот этой пирамиды. А надо посмотреть, какие футболисты к нам приходят. То есть мы можем сегодня выйти сыграть там три пять два. У меня есть футболисты для этого. Но если я буду это тренировать и начинать это, это делать, то мне нужно клуб содержать. Ну, как в клубе работать, да, каждый день.
У словах наставника молодіжки криється найбільша суперечність нового курсу Шевченка. Судячи зі складу викликаних футболістів, головна збірна робитиме ставку на контроль м'яча. Таке бажання, схоже, випливає з минулого досвіду роботи членів штабу Шевченка. Усі вони – клубні тренери і завжди мали достатньо часу для тактичної підготовки. У збірній – суттєві часові обмеження. Чи готова нинішня система підготовки українських футболістів працювати на заданий курс? Дискусійне питання.
Приедет к нам испанский тренер, будем играть как испанцы, не факт.
А как мы должны играть? Так давайте играть в украинский футбол. Теперь должны все понять, какой он украинский футбол. То есть присутствие того же, допустим, Рауля, присутствие там Тассотти на тренировках, это только дает шанс ребятам, которые это видят. Когда мы с ними беседуем, когда мы говорим о тактических вещах прямо при них, когда мы вводим их за руку, это европейский футбол. Но это мы делали и без Андрея, с сегодняшним штабом сборной. Мы это проводили тактические занятия на всех уровнях сборных команд, начиная с шестнадцати лет.
Если мы взять там с Ю шестнадцать и вверх. Никогда не было единой структуры. Если сегодня молодой футболист приходит в юношескую команду национальную, у него есть одна структура команды, тренер со своим видением. Ну и вот по этой лестничке вперед тренеры меняются, меняется структура, все остальное. Доходя уже до национальной сборной, футболисту немножечко тяжело.
В сборной команде Украины во всех областях всегда было все очень серьезно. Это я просто, чтобы убрать разговоры, что здесь не было ничего несерьезного, да. То есть мы сразу, когда встретились с Андреем, я говорю: Андрей, э, говорю как есть, то, то, что было, то, что есть, есть хорошо. У нас на прошлом году, год, я еще раз я напоминаю, в пятнадцатом году команда по всем юношеским сборным, кроме там, ну, молодежки, наверное, первой команды, все выступило очень удачно. Еще раз напоминаю, элит-раунд один, элит-раунд второй, два чемпионата Европы, чемпионат мира. Что плохого? Нет, это неплохо. Мы хотим просто продвигаться вперед, потому что нет выступления по молодежной команде и нет первой команды.
Важливими досягненнями роботи інституту збірних є також кількість футболістів, які пройшли крізь команди різних вікових груп. Приміром, на Євро дві тисячі дванадцять із двадцяти трьох заявлених футболістів тільки п'ятеро ніколи не грали за юнацькі та молодіжну збірну України. У Франції цього року за цим показником виділилися лише два гравці – Кучер та Хачеріді. І аж шістнадцятеро збірників пройшли усі вікові групи. Ігрові, кадрові та тактичні ідеї тренерського штабу Шевченка ми побачимо вже в матчі з Ісландією. Втім, дискусія щодо тотального оновлення в системі юнацького та молодіжного футболу залишається відкритою.
Ну що, достатньо такий проблемний матеріал. Я бачу, що ви так засумували. Що там вам весело було, зараз ви засумували. Ви дуже емоційно реагували на слова, які лунали в цьому матеріалі. І я тепер хочу, щоб ви поділилися враженнями. Юрій Миколайович.
Ну, я вообще не поддерживаю Сашу Головко с теми, что он сказал, что они показывают. Я поддерживаю в этом отношении Андрея Шевченко. Он правильно. Для того, чтобы наша первая сборная достаточно удачно выступала, то нужно построить пирамиду с самого начала. То есть они должны все подстраиваться под тот стиль, вот тренер пришел, который вот, если эту пирамиду строит, и схему, которую показывает первая команда.
Ну да, так я посмотрю, понимаешь, что оно будет.
А, да, а так я посмотрю, как результат, а потом, а так получается, сборная национальная играет одна схема, молодежка вторая, Ю девятнадцать третья, Ю семнадцать четвертая.
Да.
У всех одно, только показать результат.
Да результат будет, когда будет сборная наша Украина национальная добьется какого-то результата в Европе или на чемпионате мира, я думаю. Вот это самый лучший результат. А то, что там дети, это такое. Главное, чтобы они были, эти дети, на подходе и потом переходили каждый этап. Ю шестнадцать, Ю семнадцать, восемнадцать, и они росли.
Сам Сергійович.
Это мое мнение.
Но я априори не согласен с Головко, потому что что это за постановка вопроса? Мы готовим новую команду. Нам нужны игроки девяносто шестого года, девяносто седьмого. Обождите, какая новая команда молодежная? Да, самая главная задача, первая и самая основная, она одна. Молодежной сборной задача – это подготовка игроков в национальную сборную. Как можно взять игроков девяносто пятого года, допустим, того же Очагаву, того же Яремчука, дать клип, что новые лица в сборной, а потом они даже не попадают в восемнадцать? Недопустимое поведение. Я понимаю, что Головко, так сказать, девяносто шестым годом, т- когда он был старшим тренером этой команды, значит, они попадали там в элит, значит, и неплохо смотрелись на базе донецкого «Шахтера». Обождите, но сегодня есть, значит, и Михайличенко, есть Тымчик, значит, есть еще ряд футболистов. Вообще отказываюсь понимать, значит, его поведение. Может, так сказать, э, экспертная работа его?
Не з «Динамо» ви можете назвати ще футболістів?
А?
Не з «Динамо» яких талановитих футболістів можете назвати? Ну просто мені цікаво, Олександр Васильович.
Да обождите, э, е- если в Днепре они, они появились.
Називайте.
Тот же, допустим, Баланюк, значит, э, тот же, значит, э, Вакулка, тот же, значит, Черноморца, э, значит...
Вакулка сейчас.
Вакулко зіграв матч, забив гол.
Не, я же говорю.
Н- Нет, так обождите, есть игроки, понимаете, но задача сборной молодежной – подготовка игроков в национальную сборную.
Ні, я... То результат не важливий. Для мене це не, так само неприйнятно. Ну, я вважаю, що молодіжна збірна це так само, це Олімпіада, це почесно, це добре, це якісно.
Как мы девяносто пятый год взяли просто и выбросили, он уже что, не нужен молодежной сборной?
Ні, ну це тут, тут питання дискусійне, справді, знаєте, як і футболісти, які вони все-таки повинні готуватися і повинні проходити якийсь певний досвід для того, щоб грати в національних, національній збірній, і не можна їх просто так викидувати, а підбирати молодих. Але в мене є питання. Тренер повинен давати результат? Едуард?
Ну, я думаю, что в футболе детском и юношеском это не на первом месте. Все равно я считаю, что подготовка, подготовка.
Не, не мешает результат работе.
Результат не на первом месте, я думаю.
Результат будет тогда, когда будет изначально вот с этих молодых футболистов структура строиться не только как мы хотим. Почему сборная Германии везде показывает результат? Почему Франция показывает? Потому что у них изначально, у них все подстроено с самого начала. От молодых футболистов и до первой сборной у них есть, как сказал Шевченко, структура. И та же схема, та же тактическая схема, там, ну, много. Те же, допустим, там по физическим данным футболистов подбирают и все остальное. Так и у нас, я думаю, должно быть. И тогда будет результат и в молодежной, и в Ю двадцать, и в национальной сборной.
Ну, в будь-якому разі, я думаю, що дискусії ще будуть дуже багато точитися якраз навколо цього питання. Як потрібно будувати оцей інститут збірних, як він повинен виглядати, що головніше результат, чи все-таки гра, чи все-таки якось це спробувати поєднувати. Тренерам в будь-якому разі потрібно буде шукати компроміс, але, знову ж таки, я так само згоден, тому що е, з тим, що зараз на даному етапі є людина, яка спробує, ну, якби задає тон. Правильно ж? І всі решта
Конечно.
Да это не обсуждается даже.
повинні бігти і дивитися.
Да есть главный тренер национальной сборной.
Помочь в этом, если есть, конечно.
Он сказал, так должно быть. Точка. Все. Не обсуждается.
Отвечает, отвечает за результат он.
Да. А вот это то, что, так сказать, устроил Головко, значит, ну поверьте мне, так сказать, тогда нужно ему быть главным тренером национальной сборной.
Може, він ще й буде?
Да по разговорам он чемпион мира уже давно, понимаете.
Ну, Олександр Васильович, ви щось дуже емоційно на це все реагуєте.
Да потому что так не должно быть.
Я ну, не можу так сказати. Ви зараз, ну, я хочу вам сказати, команда обіграла Францію на два роки молодші, нормально. Ну, ну подивимося, як воно буде далі.
А, а назовите мне игрока, который там представляет на сегодня интерес для национальной сборной.
Ми бажаємо, бажаємо. Ну, а в нас в дев'яносто п'ятому році є футболісти, які е, можуть бути в національній команді.
Так ну нельзя же автоматом просто взять такую группу игроков и выбросить. Кто давал, кто давал такое разрешение?
Ну, давайте будемо дивитися. В будь-якому разі дискусії будуть точитися.
Конечно.
Дискусії будуть точитися, ще дуже багато буде, знаєте, якби зламано списів. От в цих дискусіях подивимося, яким буде компроміс і як буде розвиватися взагалі далі інститут національних і молодіжних юнацьких збірних.